Ну і про те, як сьогодні депутати штурмували адміністративний апеляційний суд Києва, далі у сюжеті Стаса Фещенка.
Сьогодні зранку троє депутатів від Партії регіонів Мирошниченко, Бондик, Тадеєв зайшли до приміщення Київського апеляційного адміністративного суду. Звісно, побачивши мандати, охорона їх одразу пропустила, навіть не записавши прізвища у книзі реєстрації. Примітка: Київський апеляційний адміністративний суд єдиний, який розглядає скарги на виборах президента.
Всі працівники приходять на роботу зараз.
Відеокамери спостереження. Юрій Мірошниченко та Валерій Бондик прийшли о восьмій п'ятнадцять. Тадеєв завітає пізніше. На коридорі третього поверху відеопокриття суду закінчується, що було в кабінеті голови з його слів.
Сказали, что они недовольны организацией работы суда, что у них есть претензии, и для того, чтобы эту организацию работы суда улучшить, они будут теперь находиться у меня в кабинете, начиная с утра сегодняшнего дня и до конца выборов.
А ось ситуація по обіді.
Не надо мне здесь создавать проблему. У меня без вас хватает, я не успеваю.
Есть закон, вы выполняете закон. Мы даже не входим в ваш кабинет.
Я сделал официальное заявление. Если вы не уйдете, я сейчас закрою и покину
Вы были настолько гостеприимны, что нам, честно
Ну, что вы поменяли свое мнение перед камерой.
У відділі документації регіонали читали базу даних. Кажуть, це і стало приводом візиту. З першого січня став чинним закон, за яким судові документи мають вестися у електронному вигляді. Прийшли перевірити, ну і як.
Некоторые вопросы вызывают э, сомнения в, в осуществлении надлежащего правосудия в этом суде. Наша цель – обеспечить законность исполнения всех решений судов. То есть э, методом парламентского контроля не больше того. На период предвыборной кампании может быть до восьмого февраля.
Депутат-борець Ельбрус Тадеєв до сьогодні у юридичних справах помічений не був.
Институт искусства, может, у него там э, факультет э, юриспруденции, может, не, на, не Шевченко, но я его заканчивал.
Якраз сьогодні у залі, де голова суду давав прес-конференцію, мала слухатися скарга Януковича на агітацію Тимошенко. У комітеті виборців переконані, це ще не вистава, а лише репетиція.
На цьому все не закінчиться. Що ближче до виборів або до встановлення результатів виборів подібні речі можуть запросто відбуватися і в Центральній виборчій комісії.
На відміну від поліграфкомбінату «Україна», у суді міліції не було. Міністр Юрій Луценко каже, на міліціянтів і так завели справу за силові дії щодо депутатів.
Це якраз є той негатив, який є наслідком безхребетної позиції прокуратури щодо захоплення поліграфкомбінату України. Абсолютно логічно, що після такого е- сигналу регіонали будуть захоплювати далі. Сьогодні суд, потім Ц В К, потім президентський палац.
Втім, регіонал Бондик зізнався, він не проти, аби разом з ним апеляційний адмінсуд контролювали і бютівці.
Пожалуйста, чем больше будет депутатов, тем, наверное, будет и лучше.
Станіслав Фещенко, Віталій Кваша, ТVi.